Віталій любителі шахів грає проти Томаш Цігаду. Польща, рейтинг тисяча дев'ятсот один. Норвезький захист. Подобається мені ця лінія. Краще було пішечком, мабуть, брати. Ну, окей. Тудись. Заберу. Щоб він тут в два нулі не йшов. Так, зазвичай тут непогано так можна туру тут закрити, а так я просто. Ну, поки що тупо буду нападати. Так, так. Дин, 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 дин. Можна її якість віддати до цього пішака, а можна просто посилитись. Як будеш захищати кобилку? Тепер вже погрожую. Взя... Місклікнув олень. Що тепер точно віддаю якість. Це ж треба таке, ну. Mm. Зараз відпригне кобилою. Кудись. Ну, через шах три нулі. Туди. Так. Так тоді. Що за фокуси? Чек.
М-м- Якісь такі шахи, да? Хріновенька позиція. Але що зробиш? Яка є? Що він розраховував, що я просто ферзем закриюсь і отримую подвійний шах? А, він хоче тепер шах дати мені. Угу. М-м-м. Можна шах, шах, шах. Давай так. Бух, бух, бух. Бух. Хрести біля короля. Зроби якийсь такий хід. А чотири. Отакий хід. Так. Бух. Бух. Може, я тут, звісно, щось не дораховую. Там якісь будуть вилки, але побачимо. Ні, нормально. Бух. Я три нулі можу зробити, мені цікаво просто. Не можу. Тоді нема буха. Що я можу зробити? Можу дати шах, він повернувся. Я туру сюди. Він мат поставив мені. Можу так, ну і що? Якщо тепер так. Шах, шах. А я звідси шах. Тут якась прохідна в нього є далека. Чек сюди, сюди. Якщо так, так. А, ні, тут же ж захищено все.
А, ні, це погано, я, звісно, тут захищаюсь. Це, мабуть, шах не дуже добрий. А, звідси шах. Зівнув. Блін. сімдесят шість на сімдесят три. Ай, блін. Тут як завгодно, можна було просто, мабуть, взяти. Не можна ж брати турою, провисає. Ні, треба от міск... місклікнути. Тут він вирішив мене поатакувати і попався на пастку. Так, король бе два. І що? Тура де вісім. А, тут нема мату. Я щось думав, що тут мат мені. Тьфу. Померещилось. Вирішив, що тут відіб'юсь. Тут ще більш-менш нормально, да. Сюди. А, якщо так, то ми закриваємось. На де шість погано, але ще гарно, а це погано. Думав, закінчились шахи, потім побачив, що вони продовжуються, ну і тут да. Кінь з ферзем гарний тандем.